Привіт всім! Сьогодні хочу поговорити про дуже важливу тему, яка стосується електробезпеки, а саме про підключення типу вилка-вилка. Я знаю, що багато хто може зіштовхнутися з цим варіантом підключення, особливо коли хочеться швидко під'єднати джерело безперебійного живлення до квартири. Але наскільки це безпечно? Спробуємо розібратися разом. Я вирішив записати це відео, тому що багато людей може дивитися на мій досвід і намагатися повторити те, що я роблю. Але важливо зрозуміти, що якщо я впевнений у своїй електриці, знаю стан проводки та маю достатній досвід роботи з такими системами, то інші можуть цього не знати або не помітити небезпеки. Брати приклад із такого підключення, не розуміючи всіх ризиків, може бути вкрай небезпечно. Саме тому я хочу застерегти всіх і пояснити, чому це рішення має бути тимчасовим і потребує обережності. А зараз, хто ще не підписався, саме час це зробити і не забудьте поставити вподобайку. Пізніше обов'язково залиште коментар, адже це допомагає каналу розвиватися і там завжди є чудова можливість обговорити тему. Багато людей теж хочуть бачити і читати корисні коментарі, обмірковувати і приймати рішення на їх основі. Тож не лінуйтеся, напишіть свої думки з цього приводу, буде цікаво почитати. Підключення вилка-вилка – це коли обидва кінці кабелю оснащені звичайними вилками, які вставляються в розетки. Наприклад, ви хочете запитати свою квартиру від Д Б Ж і використовуєте такий кабель для підключення. На перший погляд, здається, що це зручно, ви просто вставили одну вилку в Д Б Ж, а іншу в розетку квартири. Квартира підключена, електрика є, проблем немає. Але не все так просто, як може здатися на перший погляд. Чому це небезпечно? Зараз я поясню, чому таке підключення може бути надзвичайно небезпечним і які ризики воно несе. Ризик удару струмом. Якщо один кінець кабелю вже під'єднаний до джерела живлення, то другий кінець фактично стає оголеним джерелом електрики. Це означає, що доторкнутися до штирів вилки на іншому кінці може бути смертельно небезпечно, оскільки вони під напругою. Друге – коротке замикання та пожежа. Підключення вилка-вилка може легко викликати коротке замикання, особливо якщо є проблеми з електропроводкою або ізоляцією. Це може призвести до перегрівання, займання проводів і навіть пожежі. І це ще одна велика причина уникати таких підключень.
Неправильний розподіл навантаження. Якщо ви запитаєте всю квартиру через таке підключення і раптом буде стрибок потужності, то Д Б Ж просто не витримає, це може викликати перегрівання або вихід з ладу як Д Б Ж, так і електроприладів. Особливо це стосується великих споживачів, таких як холодильник, мікрохвильова піч або бойлер. Несподіваність стандартам безпеки. Усі сучасні електричні системи мають стандарти безпеки, і підключення вилка-вилка порушує ці стандарти. Воно не передбачене для безпечної експлуатації і може призвести до пошкоджень не тільки техніки, а й всієї електропроводки. Чому я вирішив використовувати таке підключення? Тепер давайте поговоримо про мій досвід. У мене є Д Б Ж потужністю один кіловат, і в момент підключення споживання в мережі зазвичай складає всього сто-двісті ват. Саме через мале навантаження я собі дозволяю тимчасово використовувати це підключення. Однак важливо зазначити, я знаю, що це рішення тимчасове і планую змінити його на більш безпечний варіант у майбутньому. Моя квартира оснащена надійною електропроводкою. Я особисто проконтролював встановлення автоматів, реле захисту та інших засобів для уникнення ризиків. Така система дозволяє мені бути впевненим у безпеці на цей період. Але знову ж таки, я не рекомендую нікому використовувати підключення вилка-вилка на постійній основі. Як зробити підключення безпечним? Щоб уникнути проблем у майбутньому, ось декілька важливих рекомендацій. Використовуйте правильне обладнання. Замість того, щоб користуватися кабелем вилка-вилка, краще встановити спеціальний інтерфейс для підключення Д Б Ж до електромережі квартири. Це можуть бути автоматичні перемикачі або роз'єми для прямого підключення до електрощитової. Залучіть професіонала, якщо у вас є сумніви або, або ви не впевнені в правильності підключення, зверніться до електрика. Спеціаліст допоможе не тільки правильно підключити систему, але й забезпечити всі стандарти безпеки. Не перевантажуйте систему. Навіть якщо ви використовуєте Д Б Ж з малою потужністю, важливо контролювати загальне навантаження на систему, особливо в період блекаутів чи інших аварійних ситуацій. Постійний контроль за споживанням допоможе уникнути перегріву або виходу з ладу пристроїв. Як я вже казав, я планую змінити схему підключення на більш безпечну. Це буде включаючи установку інтерфейсу, який дозволить безпечно підключати Д Б Ж до квартири без ризику короткого замикання або ураження струму. І це рішення варто розглянути кожному, хто використовує джерело безперебійного живлення в квартирі. Сподіваюся, цей ролик був для вас корисним. Якщо у вас залишилися питання або ви маєте свій досвід з підключенням Д Б Ж, пишіть в коментарях. Я із задоволенням відповім і допоможу знайти найкраще рішення. Не забувайте поставити вподобайку. Якщо вам було цікаво і корисно, підписуйтесь на канал, щоб не пропустити нові відео. Бережіть себе і свої електроприлади.